Сьогодні у нас буде шедевр із млинців. Можна просто напекти млинців, а можна зробити таку красу торт троянда із млинців. Подивіться, як це гарно виглядає. Любителям гарного і смачного. Ви на каналі Екокульбаба, я Serbin Ірина, і сьогодні будемо готувати торт з млинців. І не просто торт, а торт у вигляді троянди. Підфарбуємо його натуральним барвником і будемо дивувати себе і наших близьких. Для млинців у нас інгредієнти базові – це борошно, молоко, яйця, цукор, сіль, олія. Ну і для рожевого кольору беріть бурячок. Дуже гарно підфарбовує. В минулий раз я вичавлювала сік і додавала у масу, а зараз перебила буряк в блендері з водою і процідила його через сито. Подивіться, який насичений колір виходить. А тепер неспішно готуємо наші млинці. Дістаємо наші всі інгредієнти, вони мають бути теплі. Починаємо з яєць, я так починаю. Дивіться, які зелені. Це наші курочки несуть таку красу. Молоко змішуємо, далі додаємо цукор, трошки солі і гарно це все перемішуємо. Коли інгредієнти теплі, то цукор і сіль розчиняються швидше. Тепер творимо магію і додаємо сок з бурячка. Олію додаю у млинцеву масу і змащую пательню перед першим млинцем, далі пательню вже не змащую. Тепер додаємо борошно, перед цим його просіюємо і вимішуємо. Залишаю наше гарне тісто відпочивати 10 хвилин, щоб клітковина розчинилась у масі, а я поки буду мити посуд. У мене є ось така важка пательня чавунна. І буду пробувати пекти млинці в цей раз на ній. Якщо вийде, потрібно буде купити таку тоншу пательню для млинців, знаєте, така. Млинці вийшли причудові, подивіться, які гарні. Тож експеримент з блендером вдався. Можна сік вичавити буряка через соковижималку, а можна через блендер, також працює. І тепер нам із цих млинців потрібно сформувати торт у вигляді троянди і начинити. Начиняти буду малиновим варенням. Сама робила. І ось таким сирком. Звичайним сирком дитячим з ваніллю, можна філадельфію, можна маскарпоне, але я вирішила не морочитись, не перемішувати з цукром, не блендерити. Тут все готове, я їх люблю, тож будемо начиняти ними.
Начинка наша готова, а тепер формуємо троянду. Починаємо з серединки. Беремо 3 млинця і складаємо їх навпіл, а потім 2 крайніх заложимо у млинець, який посерединці. Ось так це має виглядати як суцільний млинець. І накладаємо туди начинку. Тепер з одного краю беремо і закручуємо ось такий рол. Бачите, одразу 3 млинця закручуються, і ось така серединка у нас вийшла. Це у нас маленька розочка, а нам потрібна шикарна роза. Тож тепер ми беремо не 3 млинця, а один, намащуємо начинкою і з різних боків починаємо прикріпляти до нашої серединки. І формуємо розу, яка вам хочеться за розміром. Я зробила таку пишненьку розу, щоб як торт прям був. Можна залишити ось таку маленьку, порційну. Дивіться, яка краса вийшла. Ну, а тепер скажіть, як це різати? Як от розрізати оцю всю красу? Ну, справжня роза, ну це шедевр. Ніколи не думала, що із млинців можна створити таку красу. А це наш торт у розрізі. Який гарний колір вийшов. Тільки подивіться, обов'язково.
Ну що, торт з млинців вийшов дуже гарний і дуже смачний, тож його обов'язково зробіть або на Масляну, або просто порадуйте себе і своїх. Заслуговує на жирний лайк і підписуйтесь обов'язково на канал Екокульбаба. Будемо творити, готувати щось гарне і смачне. Чекаю вас у наступних відео.